Ми особисто перевірили, як виконані і виконуються роботи по капітальному ремонту дорожнього покриття, по грейдеруванню. В першу чергу роботи проводяться там, де були колективні звернення мешканців міста, а також люди, які приходили до мене на прийом міського голови. Я двічі в місяць проводжу особистий прийом громадян, і однією з найбільш е, таких поширених питань – це люди звертаються щодо ремонту доріг. На жаль, нам спадщину е, дісталося понад шістдесят відсотків ґрунтових доріг нашого міста, тому роботи в цьому напрямку дуже багато. Символічно, що вулиця має назву Свідницька, це місто побратим наше з Польщі. Якщо приїдуть до нас вже наші гості з цього міста, то вже не, не соромно буде показати цю вулицю.
Та далі там проїхати не можна було. Самі шлаком висипали, і щебенку висипали, самі колись.
Тут весь час ґрунтова дорога була.
Дякуємо вам, що ви нам допомогли з цим питанням. Молодці. Будемо далі самі працювати.
Щось місто зробить, щось самим. І слідкувати за порядком, саме головне.
Люди внесли співфінансування, інша не вносила нічого.
Угу.
І, відповідно, цю частину вулиці і зробили.
Угу. Ну, це зроблено вже, да, вулиця у нас грейдерування. Я бачу. Благоустрій, забезпечення життєдіяльності міста – це є основним завданням місцевої влади, органу місцевого самоврядування. І тому наряду з підтримкою Збройних сил України, наряду з забезпеченням шкіл, лікарень, садочків, благоустрій – це основна наша робота, за яку ми відповідаємо і яку, як би не було складно, ми будемо продовжувати робити.